Доброго дня! В ефірі випуск новин. Ми розкажемо про найважливіше в студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Житло чи спорт? Більше ста років в Ужгородському парку Підзамковий діє спортивний майданчик. З року в рік ця територія заростає бур'яном, а відтак займатися там неможливо. Представники Федерації тенісу Закарпаття стурбовані. Кажуть, на місці кортів планують збудувати житловий комплекс. Натомість власник території, де розміщений спортмайданчик, інформацію про будівництво спростовує. Розбиралися у ситуації і наші журналісти.
Спартак.
У дві тисячі восьмому році міська влада шляхом аукціону передала земельну ділянку у парку Підзамковий у приватні руки.
Ми, як якраз федерація провела три спорту. Кома, Беца, ще одна два два.
Більше шести років тенісні корти на «Спартаку» у власності народного депутата Сергія Мошака.
Ну і автомобілісти, якщо можна. Тому що ви маєте знати, що першим майстром спорту громадян міста.
Представники Закарпатської федерації тенісу кажуть, власник спортивного майданчика планує побудувати житловий комплекс на місці тенісних кортів.
Продав уже не тенісні корти, а земельну ділянку із тенісними кортами будівельній фірмі «Газда». Ми по невиясненим інформації кажуть, що Сергій Мошак є і власником цієї будівельної організації «Газда», на якій хочуть побудувати багатоповерховий, багатоквартирний жилий дом.
Власник тенісних кортів Сергій Мошак інформацію про будівництво житлового комплексу спростовує. Каже, на тому місці завжди був і буде спортивний майданчик. Телефоном Сергій Мошак запевняє, найближчим часом корти будуть оновлені. Відтак закарпатці зможуть грати в теніс у належних умовах.
Нічого там не буде. А хто вам сказав, що там щось є? Ніколи нічого там змінено, нічого не буде і не було ніколи. Це хтось вас дуже це помилково завів в непонятну ситуацію. Там треба привести там санітарні умови сьогодні, які там належать. Там здання було ще побудовано в сімдесят другому році, чи якому, не пам'ятаю, а я його купив у дев'яносто шостому. Ніколи реставрації не було. От я там хочу реставрувати і все зробити. Ніколи нікому я не продавав, ніколи нічого я не робив.
Питання тенісних кортів стурбувало і міських обранців. Депутати звернулися до виконуючого обов'язки мера, аби територію у парку Підзамковий визначили як історичну пам'ятку місцевого значення. Це дасть змогу вберегти спортивну інфраструктуру, зокрема й корти.
Хочу наголосити всіх власників, які стали власниками як кортів, так і басейнів, не міська влада, не громадськість не буде посягати на приватну власність чиюсь. Відчудили ці землі е, за е, непризначенням. Якщо це корти, вони повинні бути корти.
Якщо це футбольне поле, воно повинно бути футбольне поле. Тим більше там землі е, рек- рекреації.
У федерації кажуть, приватизація території у дві тисячі восьмому відбулася незаконно. Відтак активісти звернулися до голови Закарпатської О Д А із проханням розглянути можливість повернення кортів на баланс міста.
Тим часом на приватизацію тенісних кортів у парку Підзамковий звернула увагу і міська прокуратура. Наразі ведеться розслідування факту передачі земельної ділянки у приватні руки. Результати справи наші журналісти розкажуть у найближчих випусках новин програми «Вчасно». Шляхи викорінення корупції та налагодження якісної роботи медичної галузі на Закарпатті обговорили на черговому засіданні громадської ради. Участь у тематичній зустрічі взяли двадцять п'ять делегатів. Так, під час засідання сформували план роботи громадської ради на друге півріччя цього року, а також затвердили кандидатури від громадськості, котрі війдуть до атестаційних комісій з питань охорони здоров'я при профільному управлінні. Детальніше у сюжеті.
Ключовими питаннями, над вирішенням яких учасники громадської ради працюватимуть у другому півріччі, стануть питання вишколу кваліфікованих кадрів та вироблення ефективної системи збору скарг і побажань від пацієнтів, які часто нарікають на якість надання медичних послуг. Водночас і медики потребують захисту своїх прав.
Да, пацієнт, відповідно, потребує захисту, але від кого? Це таке питання риторичне і, відповідно, необхідний захист медичних працівників, тому що є, багато є безпідставних скарг, багато є безпідставних звернень, тому що хтось комусь щось не вподоби був або не так сказав.
Питання ж викорінення корупції серед медичного персоналу можна вирішити такими шляхами.
Говорять, що у закладах проходить такий собі, мовити, бізнес наших лікарів. І ми би хотіли дійсно перевірити і подивитися, провести моніторинг, може десь опитування. І з цього питання випливає ще одно – проведення моніторингу державних закупівель у закладах охорони здоров'я області. Сюди відносяться і також тендери, тендерні закупівлі.
Також учасники засідання визначилися з кандидатурами, які представляють громадськість в атестаційних комісіях при управлінні охорони здоров'я. Вимоги до кандидатів наступні.
Має взяти директивні документи, положення про атестацію, положення про ту спеціальність, яка буде атестуватися в тій комісії, щоб знати кваліфікаційні вимоги до першої, до другої, до вищої категорії і всі інші питання, які відносяться атестації, терміни атестації, особливості, які курси проходити, то все треба знати.
Вже під час наступних засідань активісти мають на меті розглянути можливість залучення додаткових коштів у медичну сферу області, адже їх за сучасних обставин бракує.
Фінансове нововведення: відтепер з українців стягуватимуть військовий податок для допомоги армії. третього серпня набув чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів. Цим документом запроваджено військовий збір з доходів фізичних осіб, який сягає одна ціла п'ять десятих відсотка. Зокрема, з кожної сотні українцям доведеться пожертвувати півтори гривні на підтримку військових, котрі несуть службу у зоні АТО. Цю частину коштів зніматимуть із заробітної плати, винагород, які нараховуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами, виграшів у лотерею та інших виплат. Та чи готові закарпатці пожертвувати частину свого доходу заради тих, хто береже наш спокій і мир?
Базою оподаткування є доходи, які отримують громадяни у вигляді заробітної плати, інших компенсаційних виплатах, виплат по договорах цивільно-правового характеру, тобто всі виплати, які пов'язані в договірних умовах з роботодавцем. Доходи при реалізації рухомого, нерухомого майна, дивіденди, проценти, ну, пенсії, само собою, пенсіонерів, ці доходи вказаним податком оподатковуватись не будуть.
Я до цього ставлюся позитивно, так як, ну, це якби особиста справа кожного допомагати. Але півтора відсотка зарплатні я не рахую, що це багато, тож воно правильно.
Якщо дійсно немає грошей, тоді да. Ну, якщо є інші резерви, тоді бажано би не стягати.
Багато стягується податків, але з другої сторони, армія в досить занедбаному стані. Якщо воно дійсно піде на армію.
Нехай платять ті олігархи, які мають кучу грошей. Нащо треба стягувати з простих людей гроші? Вони і так е, єлі собі заробляють на хліб, то чого вони мають страждати?
Треба. Підтримати треба якось. Ні- Народ не обідніє. Хто кладе гроші в банк, то ті п'ятнадцять гривень не обідніють.
Обстановка в нас така.
Ужгородка Ірина обирає класичну літературу. Серед великої кількості книг сучасних авторів, як це не сумно, ви...
Перепрошую за технічні незручності. Продовжуємо далі. Люди і книги: все частіше побутує думка, що населення стало мало читати. Вона не безпідставна, стверджують фахівці. Причин цьому багато: постійна зайнятість, комп'ютери, неякісна література, ціна на друковані видання. Вибір літератури на будь-який смак великий, але чи є попит і на що саме, дізнавалася Наталія Гузєєва.
Ужгородка Ірина обирає класичну літературу. Серед великої кількості книг сучасних авторів, як це не сумно, велика частка низької художньої якості. Класика та лише поодинокі твори сучасних письменників здатні залишити слід у душі читача, змусити замислитись, переконує дівчина.
Відчуваю якось, що це моє, це мені близьке. Ось, наприклад, фантастику взагалі не люблю читати, і фільми навіть не люблю такі дивитися про фантастику, а класика – це якось більш до душі мені.
Читання книг – це і робота. Робота для інтелекту і для душі. Легше вімкнути телевізор або комп'ютер і ні про що не думати. Це вже стало звичним майже для кожної родини. Якщо батьки самі не читають, відповідно, не привчають і дітей до культури читання.
Конечно, зависит от семьи. Если папа с мамой с детства приучают книжечки, то, конечно, детки, ну, в продолжении тоже читать. Если дети не занимаются, сидят за компьютером, конечно, откуда будет тяга к книгам. Но я смотрю, детская литература, конечно, идет очень хорошо. Детки занимаются, мамы занимаются, покупают развивающие книжки, сказочки.
На полицях книгарень величезна кількість літератури для малят. Її купують найбільше. А от історична, біографічна, краєзнавча література користується попитом хіба що серед науковців.
Закарпатская литература на русинском и украинском языке, на словацком и на чешском языке. И кто хочет, кто интересуется, может всегда прийти, посмотреть, купить и заказать книги.
Молодь обирає твори сучасних, модних іноземних авторів. В їх книгах молоді читачі шукають те, що близьке теперішньому світогляду.
Читаю насправді дуже багато книжок і намагаюся різного плану літературу брати. Ну, останнє, що мені так дуже сподобалося, це японський письменник Харукі Муракамі. І прочитала багато його книжок.
Читання книг розвиває інтелект і аналітичні здібності, волю та характер, наголошують науковці, а ще збагачує духовно. Тож варто привчати себе та своїх дітей до читання хорошої літератури.
Забезпечте своїй дитині хороший імунітет. Лікарі стверджують, найкраще для здоров'я малюка – це материнське молоко. Воно дає дитині всі необхідні мікроелементи та зміцнює зв'язок з матір'ю. Лікарі радять годувати малечу щонайменше до півроку. Але лише сорок відсотків краянок дотримуються цієї поради. Більш детально про користь грудного вигодовування далі у сюжеті.
Алла, молода мама, виховує двохрічного Артема та двохмісячну Алісу. Дівчина каже, грудне вигодовування – це зручно і корисно, адже втамувати голод малечі можна швидко і в будь-який час. Також материнське молоко – це хороша альтернатива медичним препаратам.
Старшего кормила до года, а малышку еще до сих пор кормлю. Во время болезни ребенка, когда у него насморк, самое лучшее средство – это материнское молоко. Закапываешь в носик, и оно намного быстрее борется, чем другие либо препараты. В горлышко можно, чтобы горлышко у ребенка не болело. Так же самое и в глазки, когда конъюнктивиты.
Разом із материнським молоком дитина отримує всі необхідні речовини для фізичного та інтелектуального розвитку. Завдяки цьому немовля захищена від недуг, адже власний імунітет новонародженого формується лише після сьомого місяця життя.
Доведено є, що мама, яка груднує, годує дитину грудним молоком, забезпечує менший рівень алергізації своєї дитини, і це дуже важливо, особливо в перші три-шість місяців після народження. Годуючи свою дитину грудним молоком, Мама дає їй менше шансу захворіти на важку бронхіальну астму, атопічний дерматит і так далі в майбутньому.
Грудне вигодовування корисне не лише для дитини, але й для матері. Це природній спосіб профілактики від ожиріння, цукрового діабету та захворювань органів травлення.
Когда ребенка кормит мама грудью, она, с одной стороны, ребенка защищает от онкозаболеваний, с другой стороны, у нее вырабатывается это вещество. И это для самой женщины идет профилактика рака матки, яичников, груди. Плюс очень большой идет регенеративный процесс в женском организме. Организм омолаживается. Ее возможность восстанавливаться, восстанавливать свои различные ткани, клетки, она значительно выше, чем у женщины, которая не кормила грудью.
Півтора відсотки породіль на Закарпатті не мають молока. Головна причина, стверджують лікарі, психологічне налаштування жінки. Проте навіть ті мами, які мають грудне молоко, не завжди можуть ними годувати дитину. Жінкам, які хворіють на туберкульоз, ВІЛ чи СНІД, годувати грудьми категорично заборонено.
Більше новин на сайті тиса один крапка ті ві, а також у головному випуску о дев'ятнадцятій. Тоді й підведемо інформаційний підсумок дня. Побачимось вчасно.